Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Російська атака дронів на Польщу з одного боку провалилася, а з іншого досягла успіху. Як таке можливо і чому нас, українців, це стосується безпосередньо? Ніякого парадоксу тут немає. Як би хто не іронізував, але саме Польща стала першою країною НАТО, яка не просто спостерігала за ворожими цілями в своєму небі, а їх збила. І це, безперечно, сильна позиція. До того ж, закриття білоруського кордону змусило нервувати Китай, який втрачає мільярди євро через зрив поставок своїх товарів до Європи цим коридором. Хто зна, можливо, саме Пекін утримав Москву від ескалації проти Польщі і країн Балтії під час навчань «Захід-2025». Але водночас Польща програла Кремлю інформаційну битву. І це стосується не лише конкретного випадку після масованих нальотів дронів, а й загалом стратегічної ситуації. Це не тільки моя оцінка, про це говорять провідні польські аналітики і дослідники епохи постправди. Ще під час блокування кордону польськими перевізниками я звертав увагу на дивовижну синхронність їхніх заяв з російською пропагандою. Я тоді попереджав, що це лише початок. Так утворилася тріщина в монолітній підтримці поляками України, у яку згодом хлинула армія кремлівських ботів. Сьогодні ми розберемо, як російські сили спеціальних інформаційних операцій б'ють не тільки по наших партнерських відносинах, а й по польській владі і по самому НАТО. А ви поки що підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Тут чесна аналітика і відверта розмова про те, що справді важливо. Москва, звісно, зовсім не Третій Рим, але деякі його практики засвоїла на відмінно. Розділяй і владарюй – універсальний принцип, який ще Гай Юлій Цезар використав для підкорення різних регіонів імперії. Ані Україна, ані Польща вже давно не є частинами Російської імперії. Але самозваний Третій Рим прагне повернути нас туди, передусім через розкол між нашими народами.
Kiedy umrę, prochy moje złóżcie na mogile pośród stepu szerokiego w Ukrainie miłej.
Виконання культовим польським актором Анджеєм Северином тестаменту заповіту Тараса Шевченка в березні 22-го року стало справжньою кульмінацією взаєморозуміння між поляками і українцями. Російська пропаганда тоді виглядала розгубленою. Вибух взаємної симпатії був настільки безпрецедентним, що, здавалося, Кремль не має жодних шансів. Тоді поляки наче відкрили для себе іншу Україну, пригадує Ольга Попович. У 2002 році вона закінчила історичний факультет Львівського університету, а з 2006-го мешкає в Варшаві і добре пам'ятає, яке захоплення викликав у поляків український опір.
І я вам скажу, що самі поляки були здивовані тим, як вони сприйняли тоді російську агресію, виказуючи свою підтримку українців, і як вони позитивно почали підтримувати українців і ставитися до українців. І от, властиво, польське суспільство з таким захопленням і навіть, я би сказала, з такою певною заздрістю сприйняло факт, що українці захищають свою країну перед країною, яка в 12 разів сильніша. Українці, які не мали сильної потужної армії за собою НАТО, зброї НАТО в таких масштабах, як, наприклад, мали поляки.
Леся Вакулюк, ведуча етерів на Еспресо, колись працювала журналісткою українського телеканалу у Варшаві і вільно володіє польською мовою. Тож з перших днів війни вона включилася в етери польських медіа і розповідала правду про війну. Розповідала як волонтерка. Просто відчувала, що має це зробити в умовах, коли владі було байдуже до комунікацій з найважливішими для нас країнами. Але тепер Леся вже змушена пояснювати українцям – поляки не вороги. Вона просить не реагувати надто болісно на провокації і зауважує, наскільки різко зросла кількість ботів і закритих акаунтів в польських соцмережах, які поширюють ненависть до України. Вона часто стикається з нерозумінням від земляків, і це їй болить. Але як досвідчена журналістка розуміє, дезінформаційна кампанія Москви таки дає свій результат і серед поляків, і серед українців.
Мені час від часу Фейсбук теж підсуває якісь польські пабліки. І я, як журналістка, знову ж таки, з цікавості заходжу в коментарі і починаю читати ці коментарі. Я читаю ці коментарі, там начебто пише там Гжегош Мітніцький або Катажина якась там, ніби польське ім'я, ніби польське прізвище. А коментар такий в'їдливий, зачіпає щось про Волинь, щось про бандерівців, щось про чорно-червоні прапори, щось про те, що це не наша війна, щось про те, що ви хочете нас обібрати, щось про те, що вам добре живеться, а ми тут бідні потерпаємо. Я заходжу на ці профілі і починаю просто таку дослідницьку польову роботу. Я дивлюся на цей профіль, а він або порожній, або створений десь в якомусь, наприклад, 2015 році.
Коли 2 роки тому я викривав російські ІПСО під час блокування кордону і закликав нашу владу нарешті почати розмову з польським суспільством, ніхто не хотів слухати. В Києві тоді панувало самозаспокоєння, мовляв, закінчиться польська виборча кампанія і все повернеться на свої місця. Я тоді застерігав, це хибна ілюзія, адже росіяни вже впритул взялися за Польщу. На жаль, ані на Банковій, ані в МЗС не було належної експертизи, що таке Польща і як функціонує польське суспільство. Існувало переконання, Росія – ворог Польщі, отже, проросійські настрої ніколи не стануть популярними серед поляків. Не будуть, це правда. Кожен поляк знає, що таке російська окупація і яку біду вона приносить. Але не треба вважати росіян дурними. Всі ці роки вони шукали шпарини і зрештою знайшли ці шпарини. Атака російських дронів на Польщу стала не стільки воєнною операцією, де немає ніяких успіхів, скільки найбільшою інформаційною пробоїною, якою Путін завдав нашим стосункам.
Правда в тому, що сьогодні близько половини користувачів соціальних мереж в Польщі отримують інформацію з альтернативних джерел, які насичуються та обробляються проросійськими каналами. Їх часто навіть не називають проросійськими. Вони антиєвропейські, антиглобалістські, популістські.
Ми бачили, що польський інформаційний простір в соцмережах, він просто бурлів. І, властиво, перші дослідження, яке провела Res Futura, аналізуючи соцмережі польські, показало, що 38% всіх дописів на цю тему, вони складають наратив, в якому звинувачується Україна. І, властиво, на підставі цього польські експерти і робили свої висновки про те, що в інформаційній складовій, а конкретніше в соцмережах, Польща, на жаль, програла цю війну Росії.
Res Futura – одна з провідних європейських аналітичних компаній. Одразу після атаки дронів там проаналізували десятки тисяч акаунтів з підозрілою активністю і дійшли висновку. Ті самі 38% користувачів, які звинувачували українців, теж частина великої інформаційної спецоперації. Такі цифри, мов гарячі пиріжки, спершу вкинули в польські соцмережі, а згодом ці дані перекочували в українські. Насправді ж вони не мають нічого спільного з реальним станом речей. І про це я також писав і застерігав. Саме так працюють російські ботоферми, розпалюють ненависть українців до поляків, а поляків до українців. Справді, частина коментаторів, які нібито вважали Україну винною в атаці російських дронів на Польщу, сягнула майже 40%. І це, звісно, абсурд. Але такі тези поширюються вже давно. Наприклад, що Україна прагне втягнути НАТО у війну з Росією і мало не спеціально перенаправляє російські дрони і ракети на територію Польщі або Румунії. Ця методичка давня, її особливо активно просувають в Польщі, Угорщині, Словаччині і Румунії, тобто вздовж південно-східного периметра НАТО. Але це зовсім не означає, що після кремлівської провокації думка про російських ботів стала панівною в польському суспільстві. Попри величезні вкинуті ресурси, атака в соцмережах і гучні антиукраїнські заяви польських політиків-популістів не збігаються з позицією самого народу. Поляки добре розуміють, хто і навіщо запускає гербери і шахеди.
Натомість, коли ми подивимося на опитування, яке провів Центр досліджень суспільної думки, як реагувало польське суспільство на цю ситуацію загалом, не соцмережі, тому що ми знаємо, що не всі сидять в мережі, плюс частина інформації в соціальних мережах – це була інформація від фейкових конт, від ботів, а не реальних людей. Основне, з чим змагалася Росія в соцмережах, це звинуватити чи Україну, чи загалом звинуватити польський уряд в неефективності І показати, що і союзники Польщі неефективно діють, відповідно, Польща сама на цьому боці. Дослідження показали трохи іншу картину. Все ж таки більшість населення, опитаних ЗБОСом, виказало думку, що в даній ситуації влада зареагувала абсолютно адекватно, і союзники абсолютно підтримали Польщу, не залишили її одну. Тобто один з тих наративів, який просувався в соціальних мережах, просувався, очевидно, Росією чи проросійськими діячами польськими, він не здобув домінуючу популярність в суспільстві.
Польські аналітики детально проаналізували російську інформаційну атаку на Польщу, яка відбулася синхронно, а подекуди навіть випереджала військову складову. І саме це стало підставою стверджувати, головною ціллю Кремля була не стільки сама атака, скільки ІПСО – інформаційно-психологічна спецоперація. А як ми пам'ятаємо, ще з часів Революції Гідності, а згодом анексії Криму і окупації Донбасу, дезінформація у так званій доктрині Герасимова є не менш важливою зброєю, ніж танки і ракети. В Польщі немає, на відміну від України, часів партії регіонів чи компартії відвертої п'ятої колони. Тому наші ситуації дуже різняться, і це важливо усвідомлювати. Антиукраїнські і антиєвропейські політики в Польщі не обов'язково є проросійськими. І хоча самі поляки жартома кажуть не конфедерація, а конфедераша, та радше йдеться про корисних дурнів, ніж про агентів на зарплаті. До речі, саме ця партія і її висуванець на останніх президентських виборах Славомір Менцен були найбільш активними в Тіктоці і загалом в соцмережах. Для Росії це вже готовий і зручний інструмент впливу. На жаль, внутрішня криза польської еліти, коли проєвропейська і проукраїнська парламентська коаліція і скептичний до Києва і Брюсселя новообраний президент дивляться в різні боки, значно полегшує роботу російським спецопераціям.
І президент, і прем'єр не повинні в цій ситуації ворогувати між собою і один одного десь звинувачувати.
Dronowej w kontekście także współpracy Polski z sojuszem.
Тобто, якщо перший день ми бачили ту синхронізацію співпраці, то вже зараз бачимо властиво змагання за виборця далі.
Allies will treat this in exactly the same way we do. I must be one.
Коли інформація в медіах з'явилася про те, що будинок, який пошкоджений на Люблінщині, попередньо була інформація офіційна, що це пошкодив безпілотник, пізніше в медіа в останні дні з'явилася інформація, що це пошкодила ракета, яка збивала цей безпілотник. І навколо того знов розгорнулася російська дезінформаційна кампанія, яка вже починає звинувачувати польське військо, чи яка починає говорити про те, що використані засоби, які замість того, аби боронити суспільство, наражають. І тут вже президент десь в якійсь мірі навіть зловився трошки на цю російську інформаційну кампанію, коли він Публічно заявляє: я чекаю чіткої інформації. Тобто це не повинно йти в суспільство. Якщо навіть і президент не мав цієї інформації, що це була ракета, то він це має комунікувати не через соціальні медіа в публічному просторі, а має з'ясовувати, чому він відразу цього не дістав, щоб показувати, що надалі польська влада діє суголосно.
Врешті, не нам вказувати, як саме має діяти польська влада. Україна добре пам'ятає, як різними голосами говорили президент Ющенко і прем'єрка Тимошенко, і як разом вони протоптали дорогу для Януковича. На цих граблях українці і поляки й справді виявилися братніми народами. Але те, що ми маємо і мусимо вимагати від української влади зараз, це нарешті почати справжню комунікацію з найважливішими для нас країнами. Це, без сумніву, американці за океаном і поляки буквально за парканом.
Але я, як, наприклад, журналістка українська, можу сказати те саме про і нашу інформаційну кампанію, бо ми чомусь зосередилися на російськомовній аудиторії в цілому світі, щоб розповідати про цю війну. Але є наші найближчі сусіди, і ця любов, ну, не могла вона бути вічною. Цю любов, яка була на початку вторгнення, в перший рік вторгнення, другий рік вторгнення, її треба було якось підтримувати. Це як вогнище, куди треба було вкидати дрова. І просто сказати: слухайте, в нас війна, в нас нема на це часу, абсолютно це погана тактика. Ми мусили пояснювати, в чому ми схожі з поляками, а в нас велика схожість. Ми мусили пояснювати, чому ми відмінні, бо відмінні теж через різний якийсь історичний досвід. Все одно десь треба перекладати Україну для Польщі.
Натомість влада в бюджеті на наступний рік знову заклала мільярди на неефективний єдиний телемарафон, замість того, щоб відновити повноцінне іномовлення, яке працювало до початку вторгнення. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і залишайте свої думки в коментарях. Тут чесна аналітика і актуальні розбори. Не варто дивуватися тривожній соціології, яка бентежить українців з польського боку. Краще зробімо так, щоб просто не було чому дивуватися. До зустрічі!